Сьогодні поговоримо про те, що таке нейромережа. Нейромережа – це різновид машинного навчання, при якому програма працює за принципом людського мозку, тобто здатна навчати себе сама. Про машинне навчання та нейронні мережі завдяки Google. Саме цей сервіс пошуку вперше запровадив програму, яка була здатна запам'ятовувати, аналізовувати та відтворювати дуже велику кількість інформації. Що ж таке нейрон? Говорячи більш зрозуміло, нейрон – це базова одиниця штучного інтелекту, а нейронна мережа – це комп'ютерна реалізація мозку людини. Для чого використовується нейронна мережа? Розвиток інтернету та процеси глобалізації сприяли тому, що з'явилося дуже багато інформації, опрацювати яку самотужки людина фізично просто не в змозі. Нейронні мережі знайшли застосування в аналізі та класифікуванні даних за заданими параметрами, формуванні аналітичних прогнозів, керуючись вхідною інформацією, порівнянні та розпізнаванні ідентичних даних. Останній пункт, наприклад, використовується в системах безпеки аеропортів. Виконується це шляхом фіксації обличчя людей та порівняння їх з базою злочинців. Ще один приклад – функція Google по пошуку схожого зображення. Достатньо завантажити фото, і система знайде всі схожі картинки. На сьогодні нейронні мережі активно допомагають розвивати нові технології та е, осваювати існуючі. Їх активно приміняють в таких галузях, як програмування безпілотних авто, в яких нейромережі в режимі реального часу аналізують оточуючу обстановку. Так само нейронки можуть генерувати людську мову, покращують е, якість зображення. Їх існує дуже велика кількість. Сьогодні ми подивимось декілька найпопулярніших з них. Наприклад, мережа namelix крапка com допомагає вигадувати назви для стартапів. Також вона додає приблизний стиль майбутнього логотипу. На титульній сторінці описуємо ідею, далі обираємо е, кількість символів, натискаємо Generate і отримуємо приблизні назви та стилі логотипів для майбутнього стартапу. Ще одна дуже корисна нейронка називається remove точка B G. Вона прибирає фон зображення та дозволяє додати один з існуючих в колекції або обрати свій фон до будь-якого зображення, яке ви намагаєтеся змінити. Нейронка з назвою J-Note допомагає обрати е, цікаве кіно чи книгу або послухати музику на основі трьох заданих е, варіантів, які вам подобаються. Є нейронки, які прибирають фон або видаляють якийсь об'єкт з фону.
А є нейромережа, яка на основі мільйонної бази даних фотографій генерує обличчя неіснуючих людей. Така сама мережа є з котами. При кожному перезавантаженні сторінки генерується нове обличчя, ну або нова мордашка кошенята. Є мережа, яка допомагає малювати, якщо цього не вмієш, але дуже-дуже хочеш. Малюємо щось схоже на те зображення, яке ми намагаємось створити, і нейронка е, вказує якісь варіанти, які... Є нейронні мережі, які дозволяють замінити е, обличчя на фотографії. Е, Є навіть мережа, яка дає змогу е, обрати якусь лінійку одягу, яку представлять неіснуючі моделі. Є ще одна дуже цікава нейронка, яка дозволяє прибирати людину з вже існуючого відео. Дивимося, як цей хлопець зробив. Дуже велика кількість нейромереж зараз е, дозволяє зробити з чорно-білого зображення кольорове, очистити знимок, зробити його кращої якості, покращити звук, покращити фон, вирізати якийсь об'єкт, помістити його в якесь е, інше е, місце. Так само можна змінити не лише задній фон, але й очистити передній. Наприклад, бліки е, скла або е, клітку в зоопарку, будь-яку, який передній фон можна так само прибрати за допомогою нейромережі. Тобто вони існують для того, щоб е, облегшити нам життя та покращити трошки.
Тобто нейромережа е, здатна оброблювати велику кількість інформації та покращувати е, роботоздатність нашого обладнання. Але нема в неї нашої творчої жилки, тому нейромережа, яка б вона геніальна не була, все одно е, працює лише в, в рамках заданих параметрів.